Майнкрафт, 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 Майнкрафт. Всюди лізе ця дурна гра. І в Ютубі, і, і в шоцах, і в Тіктоку. Кому подобається ця дурна гра, така квадратні персонажі, хто її грає, взагалі, що то за гра, що то, чому діти так від неї тащаться? І не тільки діти, а лише, а ще й дорослі. Офіційний випуск гри відбувся ще в далекому дві тисячі одинадцятому році, але й досі вона є грою з найширшою аудиторією. Майнкрафт є найпродаванішою грою в історії після Тетріса. Гра виходить на всіх платформах і навіть для віртуальної реальності. У дві тисячі чотирнадцятому році Microsoft купила компанію Mojang за два з половиною мільярди доларів. У жовтні дві тисячі двадцять першого року щомісячна аудиторія Майнкрафту досягла ста сорока одного мільйона гравців. Гра отримала високу оцінку за свободу, яку гравці можуть проявити в творчості, а також простий геймплей. Моє знайомство з Майнкрафтом почалося на телефоні і тривало кілька годин. Це було щось нове, але досить незрозуміло було, що ж треба було робити. Потім, через багато років, я поставив його на комп'ютер, і кілька місяців мого життя просто випало з реальності. Це було щось, я нічого не знав про Майнкрафт і нічого про нього не дивився, але я захотів дізнатися більше і почав шукати, і це було дуже цікаво. А ще постійно виходять нові оновлення, в яких додають щось нове. От, наприклад, зараз я хочу знайти древнє місто, я ще досі його не знаходив. Або можна просто будувати. Купа різних варіантів для творчості. Ще є варіанти грати на сервері. Я от сидів від початку заснування сервера на Гамеркрафті. І останній варіант — це якраз те, що я роблю зараз. Це просто запустити гру і робити те, що хочеться в даний момент, щоб відпочити, розслабитися. От зараз якраз я вам покажу.